Skoda Octavia, 2018 рік. Проблема з підігрівом пасажирського сидіння. Мабуть, це моя догадка, що десь тут може обірвана цепь. І потрібно туди лізти. Я цього ніколи не робив. В інтернеті дуже мало інформації, як розбирати саме таке крісло. Так, щоб зняти сідуху, відсовуєш її назад. Тут є два болта, ось такі. У мене такого ключа не було. Я використовував звичайний отакий, нормально воно крутиться. Так, значить, тут два і позаду два такі самі. Назад треба його віддвигаєш, коротше. І позаду там не видно. Ну, коротше, позаду там теж два, їх видно. Відкручуєш. Потім, коли відкрутив, ти можеш сідуху трохи нахилити. Отут є така пимпочка. Береш і піддіваєш і витягуєш. Тоді в тебе появиться змога відігнути оцей коврик, чи як його назвати. Ти його відгинаєш, і там три клемки такі. Ось оцей жгут проводів іде. Береш, отсоєдиняєш їх, і все, ти можеш витягнути повністю сідуху. Все, ось так. Дістав я крісло з авто, воно доволі важке, кілограм десь 20-30, мабуть. Тому будьте обережні, щоб нічого не подряпати в машині. Для початку перевернемо його ось так на бік і будемо заміряти, в чому ж проблема.
Я начебто розібрався, який контакт за що відповідає, бо перший раз я неправильно думав. Тут є два таких штекера. Один такий на 4 піна, другий на 2. Цей, що на 2, це, по ідеї, той, що йде мат на спинку. Тут є два таких щупчика. Я не знаю, ви бачите, не бачите. Як його зняти? Тут є два таких вусика. Піднімаєте їх і витягуєте. По ідеї, беремо мультиметр, ставимо так. І прозванюємо, дивимося, що показує. Зараз, почекайте.
Ну, так. Показує ось таке значення. Я не знаю, по ідеї це повинно бути правильно. Далі прозвонимо ось цей другий, що йде на сідуху. Тут так само два щупчика. Так, від'єднали. Тут 4 піна. І ті піни, що йдуть на обігрів, це коричневий і чорний. Коричневий та чорний. Зараз показує так само. Показує ось таке значення. Тут є ще контакт коричнево-чорний та чорно-жовтий. Ці контакти відповідають за термістор. І я думаю, що саме він несправний. Я його вже тільки що замінив. До цього він у мене показував.
Так, до цього термістор показував ось таке значення. Це вже включення з майбутнього, коли я його відрізав, коли навіть я вже все крісло склав назад, поставив машину і вже у мене підігрів працює. Все-таки була проблема в ньому. Хоча по замірам я сразу кажу, я не якийсь спеціаліст з електрики і взагалі перший раз цей термістор бачу. <laughs> Тому дивіться самі, в ньому була проблема. Ось таке він показує значення. Як бачимо, 9,7. Якщо його нагріти, зараз трохи пальцем нагрію його. Спробуємо. 7,6. Ну, бачите, трохи 8 вже піднімається назад. Тобто, спочатку я думав, що дарма я це все зробив, що він був цілком справний, але я не знаю, все-таки виявилося, що в ньому була проблема. Ось поряд у мене лежить справний цей термістор. Артикул я десь ось тут покажу. Ви можете купити такий або якийсь аналог. Мені в магазині дали якийсь аналог, але з тими ж самими параметрами. Так, він же ж показує ось таке значення. 12,3. Якщо його нагріти, зараз трошки погріємо.
Ну, якщо його погріти, ну, бачите, 10, ну і воно пішло вище. Ну, я думаю, що принцип роботи такий самий, як і в цього. Ну, трошки значення різні. Можливо, саме через це. Не знаю. Але ще один нюанс, коли ставиш на прозвонку, ось цей термістор старий. Ось цей старий, він показує значення. 16, таке щось. А новий нічого не показує. Він як був одиниця, як би ти не ставив щупи, так одиниці і лишається. А ось цей, бачите? Не знаю, можливо, в цьому проблема. Можливо. Тепер розбираємо сідуху. Для початку дістаємо ось цю ручку. Для цього вам не потрібна ніяка викрутка, ні в якому разі цього не робіть, бо пошкодите корпус. Просто руками вона легко знімається. Берете ось так. Все. Так, далі у нас є така пимпочка пластмасова. Я беру звичайний шестигранник і просто її вдавлюю. Оп. Ось вона. І тепер можна дістати її повністю. Щоб не загубити, вставляємо її назад і кладемо кудись. Далі знімаємо ось цю ручку. Для цього знизу тут є у нас така застібка. Не дуже зручно. Я взяв звичайний ножик. Все, тянемо ручку. Є, ручка знята. Так, далі у нас є ось така ось скоба. Не знаю, її пальцями може. Ні, пальцями не вийде. Її потрібно відстігнути. Все, ось так. Після неї є ще одна скоба. Вона ось знизу. Ось. Так само Беремо її і все, стібаємо. Тепер дуже головне, щоб не пошкодити ось тут корпус ось цим залишком від ручки желізним, просто кладете сюди щось, підкладуєте. Бо коли ви будете витягувати цю пластину, ви можете оцим ось так подряпати корпус. Так, і дістаємо тепер цей пластик. Ось так він легко відходить. Просто тянете, але з розумом <laughs> тянете. Так. Майже. Що там? Бачите, вона вже могла б пошкодити, якби не цей папір. Все. Тепер перевертаємо крісло на іншу сторону для того, щоб зняти ось цей пластик. Тут все трохи легше, тут є всього лиш ось ця кнопка і ось ця.
Цей штирьок.
І дістаємо. Так само робимо з цієї сторони. Оп. Все. Ми можемо знімати весь цей пластик. Він просто відщолкується. Оп. Так, не загубіть. Можна назад його вставити. Тепер у нас з'явилася можливість зняти повністю всю сідуху. Для цього потрібно відстібнути 4 ось таких застібки. В моєму випадку мені потрібно дістатися лише до термістора. Термістор знаходиться ось тут. Тому я не буду знімати ось ці три. Вчора я їх знімав. В принципі, вони без проблем знімаються. Навіть легше, ніж ось ця. Щоб зняти ось ці три, також вам доведеться, мабуть, ну я знімав, зняти ось цю під парасольку місце, ось це місце під парасольку зняти. Тут 4, по-моєму, 4 шурупа знімається, щоб воно не заважало вам зняти ось цю застібку. І з цієї сторони тут є така трубка металева, за яку держиться ось та попередня пластикова пластина. Вона також там на 4 шурупчиках тримається, тому знімається легко. І також вам буде легше знімати тоді ось цю.
Так, за цією частиною доведеться трохи погратись. Я беру звичайну викрутку, вставляю так і намагаюсь відігнути. Чуєте, да? Відщолкнулося. Оп. Не бійтеся. Йдемо далі. Хоп. Хоп. Дивіться обережно, щоб нічого не порвати. Хоп. Тут уже трошки складніше. Ну, якщо не йде, можна. Я вчора перевертав його на іншу сторону і з іншої сторони ось так викруткою піддівав. Не знаю, чи цей раз теж так доведеться. Ні, все. Вона відсібнулася повністю. Бачите, все ціле, нічого не пошкоджено. Далі, щоб було легше дістатися до самого термістора, ми відкручуємо ось цей болт і знизу. Тоді ми зможемо оцю спинку трохи нагнути. І тут ось такий спеціальний ключ, у мене такого немає. Але є звичайні шестигранники, які в принципі підходять. По-моєму, ось цей на 6 я брав. І ось так. Бачите, крутиться нормально. Відкручуємо повністю. Вони трохи важкувато крутилися, будьте обережні, щоб не злизати ось цей малюнок. І мені здається, вони були на клею, тому що там я бачив, таке зелене було. Так. І ось цей трохи потрібно відпустити, щоб можна ж було повертати. Все. Думаю, ну, отак достатньо буде. Тепер все те ж саме робимо з іншої сторони.
І з цим у мене трохи були проблеми, він прокручувався. Будьте обережні.
Так, далі перевертаємо крісло і просто нахиляємо його.
Але будьте обережні, там знизу є провода, які тянуться, тому дивіться.
Ось цей провід дуже сильно натягувався, коли ми оцю спинку нахиляли. Тому я тут відщолкнув ось таку стяжечку. Тепер у нас з'явився доступ до термістора, просто обережно його знімаємо ось цю оббивку. І термістор, ось він, кругленький. Так, зараз буду пробувати якось його звідси вирізати і перепаяти новий. Так, покажу, ось так я його трохи вирізав. Він був на клею. Не сильно зручно було його діставати. Так, тепер я його відрізаю і припаюю новий. Так, припаяв я його ось так. Зараз приклею його назад. І збираємо сідуху в обратній послідовності, ставимо в авто і перевіряємо.
Так, сидіння поставив, клему акумулятора під'єднав. Тепер будемо пробувати заводити. Зараз буде по-любому багато помилок, але ми трохи проїдемось і вони зникнуть. Так. Так, по всьому помилки. Чекаємо ще трохи. Так, все, заводимо. Трохи почекаємо. Машина 2 дні стояла. І проїдемось.
Так, помилки всі скинув. Тільки що сидів на пасажирському сидінні. Перевіряв, чи воно працює, і воно працює. У мене вийшло. <laughs> Так, зараз я сижу, пробую ще як на цьому гріє, на водійському. Мені наче однаково. Різниці немає. Тому метод робочий.